В нашій родині сталася дуже велика трагедія. Моєї двоюрідної сестри загинув син.
Після такої вечері
Місто Берлін. Його кинули під потяг. Він навчався в Польщі, звідки поїхав на день народження до свого друга. Там була компанія з Одеси. Сам він е, виріс в місті Ковелі, уроженець села Сушично, з дві тисячі сьомого року народження. Одного з злочинців спіймано і його відправили до психушки. Злочинця мама проживає в Німеччині. Хочуть е, приховати злочин і зробити це нещасним випадком. Злочинці повинні, повинні відповідати. Прошу вас, люди, розголосу цієї страшної трагедії. Ми всі маємо діти і не знаємо, що завтра нас чекає. Злочинець повинен відповідати за свій злочин. І більш ніяк.